Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Тут ти знайдеш цікаві тести, факти та загадки для себе. Якщо сподобалось відео, не забудь підписатися на канал та поставити лайк. У даному відео буде тридцять питань про історичні події, які відбулися в Україні за останні тридцять три роки. Ви будете мати час на роздуми десять секунд, а також три варіанти відповідей. Удачі вам! Коли Верховна Рада ухвалила Конституцію України? двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Хто першим визнав незалежність України? Польща, Канада. Скільки разів Папа Римський відвідував Україну? Один. Коли З Н О стало обов'язковим для вступу в університет? дві тисячі восьмий рік. Коли відбувся останній перепис населення за час незалежності? дві тисячі перший рік. Коли Україна юридично розірвала дружбу з Росією? першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Який український клуб виграв Кубок УЄФА за часи незалежності? Донецький «Шахтар». Коли для українців розпочався безвізовий режим з Є С?
одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Коли Україна отримала томос про автокефалію Православної церкви України? шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хто виграв перше олімпійське золото в історії незалежної України? Оксана Баюл. Де розташований географічний центр України? Село Мар'янівка, Черкаська область. Де розташований геометричний центр України? Добровеличівка, Кіровоградська область. Оптимістична печера, що на Тернопільщині, це Обидві відповіді правильні. Хто перший виграв на Євробаченні і з якою піснею? Руслана з піснею «Дикі танці». Скільки разів Україна вигравала на Євробаченні? Тричі. Коли в Україні перестала існувати міліція? У дві тисячі п'ятнадцятому році. Третій президент України Ющенко. Впізнайте президента за асоціацією «Увікнити», Україну, Йолка, Остановітесь. Так, це Янукович. Коли в Україні розпочалася Революція Гідності? двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Пісня «Символ Помаранчевого майдану». Ринжоле «Разом нас багато». Росія розпочала окупацію Криму двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Хто перший космонавт Незалежної України? Леонід Каденюк. Скільки літер у українському алфавіті? тридцять три. Яка українська станція метро найглибша у світі? Арсенальна. Яка область в Україні найбільша за площею? Одеська. Коли Україні делегували домен ю ей?
першого грудня дев'яносто другого року. Скільки областей в Україні? двадцять чотири і одна Автономна Республіка Крим. Коли початок війни на сході України та АТО? дванадцятого квітня чотирнадцятого року. Найвища точка України. Говерла дві тисячі шістдесят один метр. Вулиця Хрещатик є найкоротшою чи найвужчою головною вулицею столиці у світі. Найкоротшою. Що ж, вітаю вас! Ви молодці, що прийшли до кінця. Також на каналі ви можете знайти інші цікаві тести та загадки. Якщо вам сподобалось дане відео, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Удачі вам!